На початку прес-конференції перший заступник міського голови Андрій Гальченко розповів журналістам про успішно проведену на минулому тижні поїздку в зону АТО, за трьома маршрутами з вантажем допомоги військовослужбовцям від міста. В цей раз посетили 17 ту танкову бригаду сорокової 93 трітю і 20 двадцятою бригади. Наші люди, значить караван відправився в трьох напрямках, в южну частину поїхав я. В центральную часть поехали ребята из самообороны с волонтерами. Это Штанько, Сергей, это Шаповалов Геннадий. В северную часть поехал караван из Жовтневара исполкома, а непосредственно корытник Владимир Васильевич. Вот. Мы, соответственно, на штабе, как вы знаете, проработали все вопросы, связанные с тем обеспечением, которое необходимо было ребятам. Вот. И в этот раз, как и всегда, повезли только самое необходимое. То есть было повезено 40 киваровых касок, тепловизор, приборы ночного видения, продукты питания, лично гигиены, берцы, наколенники, форма. Дополнительно була відвезена ще одна електростанція. Роботу штабу допомоги військовослужбовцям Андрій Гальченко оцінює як ефективну, завдяки спільним зусиллям міської влади і громади. Благодаря ребятам із самооборони були подарені два автомобілі. Ребятам своєї частин. один джип пікап, другий КАМАЗ самосвал, який зараз знаходиться в зоні АТО. Хочу выразить также благодарность ребятам з Евромайдана, которые зібрали медикаменти, форму, дополнительно продукти питання і теж передали, передали нашим ребятам. Суттєву допомогу отримали від міста Бійці 17-ї бригади. Я посетил также 17 ю бригаду. Розвідчикам були передані бронежилети форма і берси 17-ї бригади. От. А також было передано автобату необхідної віши. Сто ж, форма, бірці, необхідне обладнання, електростанції, ділі болгарки. Андрій Гальченко повідомив, що про усі аспекти діяльності штабу він оперативно інформує міського голову, який питання допомоги бійцям в зоні АТО тримає на особистому контролі. Наразі штаб працює над формуванням нового конвою і акумулює нові заявки військовослужбовців. Я сьогодні созвонювалася і з Гаубічною. Второй артилерійської бригади, яка може вийти, ми максимально зробили все, щоб хоча б мінімально, що необхідно для захисту, у них на самом деле у ході прес-конференції одне з запитань журналістів до Андрія стосувалося його особистих дій по врятуванню життя пораненому військовослужбовцю. Да, во время боя один із бойців отримав ранения, когда мы находились там соответственно мы переехали быстро в больницу, так как врач сказал, что у меня нет возможности его оперировать на сегодняшний момент в таких условиях, а ему нужна будет срочная необходимая помощь. Поэтому мы его просто забрали, ну, ему сделали обезболивающее, мы его забрали в автомобиль и ночью он вже був в городе Криворог. Соответственно, на следующий день сделали операцию. Операція пройшла успешно. Человек на сьогоднішній момент знаходиться в повному здравии. Андрій Гальченко, відповівши на низку запитань журналістів і на завершення прес-конференції, наголосив, що у місті робиться і буде робитись все можливе, аби криворісці під час несення служби були максимально захищені.